Чи я десь цей. Програма забезпечення подарунками до Дня Святого Миколая вихованців з Берізка, селища Липівка, вихованців дошкільних груп та учнів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять першому році. Значить, пам'ятаємо, що все ми, ну, вже доброю традицією до Дня Святого Миколая, так, такі програми десь формувати і затверджувати та виділяти кошти.
Я Сформує на тому все, що мені сформує його, та
Так?
М.
Значить, розроблена програма, і що ми тут бачимо?
знаєш, типа, по, по полях правильно. Ем, Я не бачу, я
Бачимо, що у нас є на бюджет
Якісь документи.
О.
програми сто три тисячі
Може, я тобі його скину, але він в мене P D F файл,
сто три тисячі сім. Е,
і сім десятих, сімсот гривень.
але його можна редагувати.
сімсот гривень, так.
Тому воно, якщо P D F файл, воно не видалити раму.
Ми так розуміємо, що це будуть охоплені, е, охоплені
І я тобі
Всі діти.
всі дітки, так, дошкільні.
Всі, так.
Ви в курсі, так,
Так, до, дошкільні, так, так,
я
напевно, так?
так, так.
вже давно тут.
Ну що, програма достойна десь підтримати підростаюче покоління, десь щоб відчули
То всі, до, і до, дошкільні, і до.
Григорович вміє.
Е, святковий настрій.
запах, запах свята
Редагується.
Так.
Так.
десь оцей, так.
Григорович не треба, він вміє.
Ну що, напевно, що будемо по, по, по цій, по, по одній програмі, так, Тарас Миколайович?
Я за.
Ну то давайте.
Ставте на голосування тоді.
Ставимо на голосування до Святого Миколая.
Програму до Дня Святого Миколая.
Я за.
Бабій за.
Дорочок за.
Карлицька за.
Дорошук за.
Є, так?
Так, є. Добре, викладаємо.
Е, значить, внести в порядок денний, ми голосували, так, та затвердити програму з виділенням коштів до Дня Святого Миколая. Наступна, бачу, програма тут є. Так, а що на кого? Так, є і на, на нашу комісію, і на цей. Добре. Наступна є програма у нас, е, бюджетна програма, програма підтримки К Н П Новороздільська міська лікарня для забезпечення належних послуг населенню Тростянецької територіальної громади. Так. Е, бачу, що комісія з питань бюджету розглядала, так? Дане питання
Так, так, так.
Mm.
розглядала. Так, пропонують сто п'ятдесят тисяч е, на реалізацію даної
Саме так.
Просто щоб легше було.
програми. Це, е, що це, вторинна медицина, так, напевно, чи що, надання?
Е, так, це, це є вторинна
Та вторинка.
Що, щоденно?
медицина, е, суд, медекспертиза і от, е, ну, ті, які проводять розтини, тому що в Миколаєві такого немає, і
То все їм на цілу, так.
Mm.
потрібно покращити їхнє матеріальне становище у зв'язку з тим, що наших жителів везуть туди. На жаль, так.
Везуть туди. Ну так, ну, така філософія життя. Хтось народжується, хтось вмирає десь того.
Куди наших людей зараз везуть?
У Новий Розділ.
Розділ на цей.
Ні, ще везуть і в Жидачів, я знаю, але є, є.
Ну, в Новому Роздолі ж нема зараз вже. Вже є, да, вже відкрили, ну по-наново.
Є. Ну, вони якраз, власне, співфінансування
Тарас
Ну то все, так.
чотирьох
Миколаївич, дивіться, стоїть,
Ставлю на голосування.
територіальних громад.
стоїть питання про те, що контроль покладається на комісію з питань бюджету, то, то що, ми, ми голосуємо за
Та підтримати.
Але
те, щоб просто внести до
Я за.
Я знаю, я знаю,
порядку денного шістдесят
Так, звичайно.
Мені на карту принесли.
Восьмої.
восьмої чергової сесії.
Я.
Внести до порядку денної, денного.
Я за.
Написали сте, так?
Ставлю на голосування.
Так. Бабій за.
Я за.
Борочок.
За.
Карлицька за.
Дорошук за.
Так, друзі. Сто, так, виділення пропонується цей.
Все, ото все решту так і лишайте, як воно є.
Так, друзі, е, дивіться цей.
Можна, поки ви не дивитесь ті.
Е, наступне питання наше це є про...
Пане Володимир.
Е, змін показників сільського бюджету.
Пропрацювали вже е, перше, друге, ми вже перейшли до третього питання.
Пане Володимир, можна питання, поки ви не ще не читаєте?
Так.
Е, Ми просто тут, е, я просто трошки той, хочу, е, ми за подарунки рішили для е, дошкільного і для дітей школи, правильно?
Кажіть що.
І для Берізки.
А для бері, ну, ну для всіх, що вийде.
Ну, кажіть, кажіть, що про що там.
Але нема рішення про подарунки е, дітям героїв, дітям, е, які пропали безвісті, малозабезпечених і сиротам. Що в нас не, не буде коштів?
Ну так я думаю, що то воно вже входить.
Ні, воно не входить туди.
Е, що, дивіться, що в нас є питання по цьому? Є програма в нас е, підтримки, наскільки я знаю, десь Мар'яни Іванівни, служби у справах е, дітей
Воно того не входить.
Дітей, так.
Дітей.
по цьому. Чи воно там десь охоплено, чи, чи не
Вони це.
Ну, але тут немає.
Е, Не можу вам
охоплено?
Якщо тут немає, значить тут немає, бо тому що воно
сказати.
Ні, ні,
теж.
Диви, е, Анатолій,
ну та чекай, є
Анатолій, та ті
дивися,
різні, є
діти ходять, напевно, або в
якщо вони діти вчаться,
різні джерела.
садок, або в
Ми могли
діти вчаться в
садок, або.
то затвердити.
школі, вони їм дадуть подарунок, то що не дадуть дітям тим, тим
Ну.
Ні-ні-ні, вони йдуть по...
два подарунки, а тим один.
по...
Вони всі.
Ні, ні, вони йдуть по другій програмі, е, Оксаночка. Розумієш, що діти-сироти, діти, почекайте, дайте я скажу вам, діти-сироти, діти за, малозабезпечені, діти В П О, діти П З Ш, е, діти Герої України, діти пропали безвісті, вони йдуть по другій програмі про подарунків.
А в нас попередні роки була така програма.
Ви не рівняйте одне з другим, бо тому що освіта є освіта, то є то.
Галину Степанівну закличте, будь ласка.
Е, Я не знаю, чи Галина.
Я вас дуже попрошу десь.
Добре.
Ми працюємо, працюємо далі і повернемося до цього.
Бо в нас вийде, ну, у нас, в нас вийде так, що ми дамо, а, а ті діти що скажуть?
Я зрозумів. Я зрозумів десь. Зараз, можливо,
Анатолій, та ті діти ходять в школи, в садочки, так дають.
Та вони по, вони по другій програмі йдуть.
можливо, Галина Степанівна щось внесе, внесе ясність десь в тому.
Так.
Що третє питання тоді зміни до бюджетних програм.
Так.
Значить, пропонуються зміни до бюджетної програми соціально-економічного розвитку капітального будівництва на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, значить, збільшити обсяг фінансування на шістдесят тисяч шістсот гривень. І паспорт програми та додаток один до програми викласти в новій редакції. Ну, пропонується на заходи які.
Кап- е, дивіться, за, е, буде заход. Е, Капітальний ремонт огорожі корпусу Стільської за адресою Стільського. Капітальний ремонт огорожі в дошкільному підрозділі Дем'янському. Капітальний ремонт підлоги у спортзалі Тростянець. Капітальний ремонт щодо благоустрою пришкільної території Стільського. Капітальний ремонт. Отож, треба проект готувати. Капітальний ремонт території навколо будівлі освіти Демня Шевченка. Капітальний ремонт системи опалення будівлі заклад. В смислі, е, це все хочете, хочете, все, це скільки, який бюджет?
Ну, чекайте. Так, дивіться, це покладається, ну, на нашу комісію. Олександр Ігорович, то би пасувало, щоб по тій програмі нам десь трошки щось доповіли, десь, хто готував десь і про що йдеться воно там так.
Так.
Капітального будівництва.
Це вже готові проекти є.
Але капітальний, але
А ні, то викидайте десь наш контроль десь і
Але
капітальний ремонт, то теж
ще щось.
якщо воно це бюджетне б-
проект треба.
Так.
запитання
Саша.
Чекай, чекай, чекай,
бюджетної комісії, якщо
Експертизу.
чекай, чекай, експертиза, так.
воно пройшло бюджетну, то що ми можемо тут зараз його забирати?
За що йдеться? Зараз, зараз, зараз.
Покладають на наш контроль, на нашу комісію.
Щось дивно.
Ну що, про що? Тобі що цікаво? Просто так, що воно чи як?
Та якщо пройшло бюджетну комісію,
Та нема питань, ну але най скажуть, про що йдеться.
Розумієш, капітальний ремонт.
А, це йде, слухайте сюди, дивіться, там не вистачає. Е, м, е, е,
Галина Степанівна йде?
Е, Галина Степанівна телефонний дзвінок по розподілу з департаментом фінансів, але так от, окремої програми по службі у справах дітей для забезпечення пільгових категорій дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, малозабезпечених, е, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, як такої немає.
Угу.
Е, Казали, ну, це- але це я не знаю, наскільки то правда, десь е, Анатолієм Анатолійовичем Маріанна Іванівна домовлялася про якісь ці. Але чи воно насправді у вас так було, чи не було? Ну, тобто окремої програми як такої немає. Е, Дітки, що садочок, е, що е, початкова школа і старша школа будуть забезпечені подарунками відповідно до програми.
Ну ні, всі будуть, я знаю.
Е, всі.
Ні, розумієш?
Тобто від першого по одинадцятий клас.
Да, вони будуть запитати.
Так, так, так.
Я чого питався за цю програму, тому що е, да, була, була, бу, да,
По одинадцять.
Ще поки що є.
так, є, була, е, була розмова, е, да, ми зв'язалися з німецькими, з німецькими фірмами, німецька фірма нам надасть допомогу тими подарунки, але нам треба, щоб була програма, та, бо як не буде тої програми,
Саша.
Та зато закладуть наш контроль
ми не зможемо дати.
Ну, от дивіться, якщо саму програму без фінансування,
і порядок денний сесії. Ну що, на сесію хай добре
Без, без фінансування.
без фінансування,
доповнять розкажуть про неї.
Так, от іменно ж треба програма, щоб була без фінансування, і дві німецьких, дві німецькі фірми надають нам допомогу, бо ми вже зробили в Давидові так і зробили в, в тому.
Що ти зараз будеш з'ясовувати по ринку про що говорити? Ні, це час зараз часу затягнемо це.
Але ми хотіли і тут зробити, але як немає тої програми, ми не можемо надати сюди безплатно подарунки.
Бюджетна комісія пройшла воно, то йде просто на розгляд сесії.
ну то давайте ми зв'яжемося з Давидівською громадою та й
Розумієш?
Контроль викинь.
допрацюємо ту програму, якщо вона є цей. Давидівська громада таке має.
Та, та всі мають. Та то, то тільки розпорядження, просто без, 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 без фінансування, та й все. Просто програму таку і все.
Домовились. Добре.
І ми нам надамо, бо ми цей, цей рік ми дуже багато подарунків будемо мати. Ми будемо мати два типи подарунків.
Та там воно все, все вирішили.
Ми будемо мати
Угу.
Вирішили.
спеціальні такі для кожної дитини вже по роках такі коробочки, і крім того ще будуть подарунки.
Що що?
Ну ті коробочки це отой німецький конвой.
Ні-ні-ні, то, то інакше, то інакше, там, да, там займаються німці, які вже приїжджали, які ми робили в прошлому році.
Інакше, так?
Цей раз ми хочемо, на цей рік хочемо ще краще зробити для діточок, для кожної дитини.
Угу.
Пані Мар'яна дала нам кожного по
Так бірки ж
Угу.
іменно, по, по роках, ми там вже
треба є в сільській раді, там треба чи є.
З вікової категорії.
складається, все файно, да. І ми хочемо ще подарунки, але нам треба просто-напросто програма, щоб була без фінансування.
Ну, я думаю, що в тому не буде проблеми.
Та добре, ну
Допрацюємо.
Бо я бачу, її нема тут.
це я, я то, то можу взяти, але
А тут ми не можемо прописати, бо це є
А чому ми не можемо?
потягнути до тої якось і повернути ті бірки, там наші мені ті
освітянська програма.
А,
гроші лишні. Я взагалі з грошима не
Розумієте, от в чим це?
а.
Це якраз суто під ту програму, яку будуть виділені кошти,
хочу мати ніякі справи.
Ага.
і вона відноситься до освіти.
Все, я зрозумів. Ідемо далі.
Добре.
Так я не поняв, дивіться,
Добре, я мушу це.
А тепер...
залишився один місяць, а як ви то
Ми тут на комісії
Зараз я тоді
все зробите?
десь цього, так.
Я не знаю, як він робить.
ще.
Я мушу зараз тут на комісію.
Добре. Та то все добре.
Хтось може пояснити?
Добре, добре.
Саша, об'ясніть нам, будь ласка, да, я, Саша, об'ясніть, будь ласка, дивися, тут,
Слухайте, друзі. Так.
Так.
дивись, ну ми теж не дурні. Тут пишеться, тут пишеться все, дивись, тут пишеться капітальний ремонт, капітальний ремонт, капітальний ремонт, капітальний ремонт.
Добре. Хто каже? Так. Так.
Коли капітальний ремонт робиться, є, є робиться то, як його, е, документація і робиться то, а тут того нема.
Так ми вже то все захід
Так, ми вже це
Все, все.
перший вже зробили.
затвердили цю програму.
То зробили.
Ці програми вже затверджені, розумієте, десь цей?
Захід другий вже зроблений, захід четвертий вже зроблений.
Зроблений. Ну,
Виділяються
А зараз
просто.
додаткові гроші.
робиться захід п'ятий, я так розумію, так?
Дофінансування.
Так.
Ні, і захід шостий.
Капітальний ремонт території навколо будівлі культурно-просвітницького обслуговування
Є пропозиція
Ну.
костелу.
рекомендувати внести дане питання до порядку денного сесії і зняти контроль з нашої комісії.
Ірина, як ви...
Є бюджетна комісія, хай займається десь.
Я теж так кажу.
Окей, за то все десь його. Чуєш, що
Є
Чую.
говоримо десь, що є
пропозиція.
Е, яка
Чекай, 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 дай, дай, читай,
пропозиція.
програма?
кошти місця.
Програма капітального будівництва. Ну що, щось трошки ми, ну як, зрозуміли, про що йдеться десь це.
Так.
Є виділення грошей десь, хай йде воно десь цей, та.
Ну, так, розумієте, просто що виділення грошей, але гроші виділяються на об'єкти, за які ви відповідаєте.
Ми зрозуміли, дивися тут. Все добре, ну комісія ваша розглянула десь е, бюджетна.
За школи, за...
Значить, висновок наш.
Ну, якось це вибірково. От.
Ну добре, а е, поясни по тому питанню. Хто буде доповідати?
Що?
Ти будеш доповідати?
Е, буде доповідати е, голов... начальник відділу фінансів. І, і
Ну вона
Добре, добре, на
все.
є.
постійну комісію з питань бюджету.
Вона зараз насправді зайнята, бо вона з департаменту фінансів
Висновок. Чуєте,
Ну давайте її
спілкується.
Олександр Григорович?
відкладемо.
Що що?
Я чую.
Та для чого воно десь? Є виділення грошей, відбулося засідання комісії десь бюджетної. Хай рекомендуйте внести в порядок денний та й ті все, тільки все, на сесії розкажуть
Все.
Дивись.
вам, деталізують та й все, що потрібно. Що, на що ми зараз будемо щось, е, ну, а?
Правильно, правильно. Іриночка, телефон.
Правки якісь зробити чи ще воно що. Ну, кажіть, що на голосування.
Ставлю на голосування.
Мамуся, я як поїду, то я вас наберу.
Щодо
Зайнята.
Виключення нашої комісії
рекомендації, рекоменда... та,
А і і все, все нормально.
з даного порядку денного.
з контролю за виконанням даної програми, а також
Я наберу.
Бюджетній
Кого
рекомендації
комісії.
треба?
депутатам е, та, сільської ради
Я за.
Я казав лишити ті, все добре, лишити тільки е,
внести до порядку денного сесії.
Я за.
кому Тростянецькій сільській раді.
Бабій за.
Борчак за.
Карлицька за.
Є.
Дорощук за.
Так, наступне питання. Е, програма зміни до програми енергозбереження, енергоефективності в закладах освіти,